Ну і чи стане ця зустріч першим кроком до переговорів між Трампом і Путіним, поки що невідомо. Речниця Держдепу Тамі Брюс заявила, що це лише продовження попередніх контактів між Трампом і Путіним, повідомляє Баронс. За її словами, Вашингтон хоче розуміти, чи Росія серйозно налаштована на переговори про припинення війни. А ось представник президента США з питань України та Росії Кіт Келлог заявив, що ніхто не буде змушувати Володимира Зеленського підписувати мирну угоду. Це рішення ухвалюватиме він і народ України, сказав Келлог, коментуючи можливий мирний процес за посередництва США. Детальніше зараз будемо аналізувати це із заступником начальника Генерального штабу ЗСУ України у 2006-2010 роках Ігор Романенко вже з нами на зв'язку. Пане Ігоре, мої вітання, доброго здоров'я.
Вітаю вас.
Пане Ігоре, на ваш погляд, чого ми можемо очікувати від переговорів в Саудівській Аравії російської американської делегації, які по факту відбуваються без участі України, хоча насамперед стосуються саме нашої держави? Це більше налагодження контактів і прощупування ґрунту, на що готові росіяни, чи це по факту може призвести до того, що вирішать все без нас і потім поставлять нас до відома в кінцевому результаті?
На мій погляд, треба розділити оцінку цієї ситуації на дві складові. Перший по формі, і вона вже, на жаль, відбувається, тобто перемовини йдуть, але там України немає. Ми це бачимо. Більш того, немає України, не бачать росіяни участь там і Європи, і це стара мета, завдання Путіна відносно того, щоб вбити клин між Європою і між Сполученими Штатами, і взагалі краще між всіми союзниками України, хто так чи інакше підтримував нашу боротьбу за незалежність. І тому з форми, зрозуміло, вона найкраща для нас, але все рівно зустрінуться, все рівно ці перемовини будуть йти. І, <clears throat> по суті, тут можна сказати, що оскільки позиції сторін дуже відрізняються, а Російську Федерацію Путін робив весь цей останній час, ну, скажімо, з приходом Трампа так точно, для того, щоб використав цей час, вікно можливостей, для того, щоб підняти градус своєї позиції, своїх представників, і це якби робиться. Ви ж дали зараз інформацію, по якій різні представники намагаються якби чесно викладати ситуацію. Ну, наприклад, Лавров і чесно, як і будь-який посадовець Російської Федерації, це Поняття не поєднували, на мій погляд, і досвід світовий це підкреслює по різним не стільки гаслам від їх пропаганди російської, скільки по тому, що і як вони роблять. Тому мати надію, що зразу там все це вирішиться, ну, це Трамп так подавав в своїй риториці, скажімо, ковбойським і таким наскоком ще на хвилі того, що відбувалося його приходом до влади. Ну, відносно доби тут взагалі ні про що говорити. Тепер питання стає 100 днів, тобто тут теж великі сумніви, тому що це дуже важка робота, яку треба пройти. І в цьому, значить, ну, бачимо позиції американців, вона поки ще не краща, але реальності їх якби обтесують, я би так сказав, і підштовхують більше до об'єктивних обставин. Так чи інакше, всі сторони, які приймають участь, вони по-своєму на початку цієї роботи, але зі своїм бекграундом, хто і як заходить. І тому кожен день ми бачимо з вами, як ситуація змінюється, та не треба нервувати, треба заспокоїтися і допомагати об'єднуватися нашим силам оборони України. Чому? Тому що ворог підступний і він використає будь-які перехідні процеси ще і на війні, і в дипломатії, і в економіці, і підтримки нашими союзниками України і так далі, будь-де цю ситуацію використати для того, щоб повбивати клиння, значить, понизити потенціал нашого спротиву. Ми чітко це знаємо і тому об'єднуємося в боротьбі проти цього.
Пане Ігоре, як ви гадаєте, після цієї зустрічі зараз делегації Сполучених Штатів Америки і Росії, зустріч Трампа і Путіна вже близько буде?
Є вирогідність, що вона відбудеться. Ну, так чи інакше, ситуація повинна бути прояснена, і це вже само по собі непогано. А от просування в який бік буде більше, ну, найближчим часом ми це побачимо, і треба боротися. Бачите, Європа встрепенулась якби. Вони розуміють, це, раніше це було країни Балтії, ну, Польща, Скандинави, скажімо, а зараз зрозуміло і решта, що просто так все це не обійдеться, і треба бути більш рішучими і відстоювати. І не тут з усім відношенням і вдячністю до них, але я хочу сказати, вони зрозуміли, що тут питання не тільки, а для них не стільки України безпеки, як саме самих цих держав.
І тому лідери починають реагувати. Тим паче, що у них там перегони продовжуються в різних країнах. Це ж непростий процес, а Путін просто вбахує шалені кошти на те, щоб підривати, на те, щоб заводити корупцію в цих країнах, агентурну, ну і таке інше. Тобто такого роду дуже складна ситуація в боротьбу.
Зрозуміло, пане Ігоре, почули вас. Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, що заступник начальника Генерального штабу ЗСУ України 2006-2010 років Ігор Романенко був з нами на зв'язку.